Я вас вітаю, колеги. Наскільки можна з чимось вітати в такий тиждень. Тиждень повністю залитий кров'ю. І єдине позитивне, те, що у нас можна бачити в кінці цього тижня, це те, що все-таки кінець цього режиму настане. Питання тільки, якими жертвами і коли. І, як на мене, є дуже багато тем, про які треба задуматися. Перше, треба чітко і зрозуміло усвідомити, що насправді йде війна. Сама звичайна, справжня, це не кіно. Вмирають люди, причому які приходять фактично без активних і пасивних засобів захисту, і ведеться прицільний вогонь, вогонь не на зупинку, не на затримання, а на ураження. Кулі в голову, в шию, в груди, черевну порожнину. Рахунок поранених на тисячі. Просто потрібно розуміти, якщо хтось в когось якісь є ілюзії, що з цією владою можна домовлятися, підписувати якісь меморандуми, документи, якісь там договори, перемир'я і все інше, відкиньте це в сторону. Тому що всякі такі речі можуть виглядати блюзнірством над тими людьми, які лягли в перші дні і в перших рядах. Друге, про що нам варто задуматися, це про те, що відбулося захоплення адміністративних будівель силовиків, це МВС, СБУ. Просто щоб на хвилі цих емоцій ми не почали палити все навколо. Пам'ятаєте, що це все є народне добро. Величезна кількість стрілецької зброї опинилася невідомо в чиїх руках. І дуже погано, коли, наприклад, стрілецька зброя опиняється в руках сумнівних людей. Принаймні, точно невідомо достовірно, в кого вони є і в якій кількості. Було б дуже добре, якщо б ця зброя була в руках розумних людей. Однозначно, питання зброї повинно постати в новій Україні. Це легальне володіння вогнепальною зброєю. Кожна здорова, фізична, психічна людина має право і зобов'язана мати таку зброю для захисту себе, своїх рідних, тому що ми бачимо, пів області ходить, тиняється групами по 3-5 осіб. Основна тема бесіди у чоловіків, де можна купити зброю. Ну, це ненормальна ситуація.
Наступне, про що хотілося б сказати, про мародерство і інші такі явища. Пам'ятайте, що це і є основна інформаційна задумка ворогів українства, щоб показати, що протестний рух – це не є протестний рух, що це не є боротьба громадян із бандитами, а показати, що це є якісь там радикали чи якісь там мародери, які на цій хвилі намагаються все обкрадати. Пильнуйте за це. Немає потреби все підпалювати і так далі, тому що це все прийдеться ще відновлювати за наші гроші. Ми повинні розуміти, що влада знаходиться не в будинках, не в адміністративних будівлях. Це зовсім інше. Зайняти будинок і взяти владу – це дві великі різниці. Так само, як і чинна влада, до речі, не розуміє, що взяти територію Майдану – це ще не означає подолати протестний рух. Було би дуже погано, якщо би, і в першу чергу для самої влади, якщо б Майдан розійшовся або був би розігнаний. Тому що це буде означати одне: ті накопичені емоції і та кров, яка є, її вже не можна просто перегорнути сторінку і піти далі. Ми можемо погрузитися в партизанську війну або ще гірше у справжній тероризм, проти якого, до речі, немає жодних ефективних засобів. Після того, коли число жертв буде зростати і з однієї, і з іншої сторони, питання перемир'я в суспільстві буде ускладнюватись і ускладнюватись, аж до того, що один одному ми станемо ворогами. Наразі ми не бачимо чіткого плану дій в тієї чинної легітимної влади на місцях, яка є. Вони ніяк не можуть визначитися, чи вони обласна рада, чи вони народна рада, чи вони визнають цього президента, до якого вони звертаються своїми заявами, чи вони його не визнають, чи вони будуть створювати якісь реальні якісь програми дій, чи ні, чи вони будуть створювати виконкоми і брати владу в свої руки, чи ні. Сьогодні мені знайомі сказали, що бачили високопосадовців нашої області, які ще є чинні, які собі спокійно катаються на курорті Буковель. Я розумію, що потрібно стрес знімати, але вже не варто займатися таким блюзнірством, шановні. Сподіваюся, що активна фаза, принаймні, цього всього закінчиться вже в цю неділю і перестане проливатися кров. І всі нарешті зрозуміють, що і що, слава Богу, дали можливості солдатам відступити, тому що коли ми зайшли в такий конфлікт, варто дати тим людям, які мають автомати, у яких теж психіка на взводі, дати можливість їм відступити. Мирно, питання дискусій, питання вини і всього іншого постане, але давайте хоч розведемо дві сторони по домах.
Що є з оптимістичного, це те, що наші побратими на півдні і на сході трошки по-інакшому сприйняли цю ситуацію. Вони значною мірою, більше, ніж дотепер, долучилися до того, щоб в Київ не потрапили додаткові війська, додаткові бандити. Тому таким людям можна тільки подякувати, їм набагато гірше, аніж тут у Франківську. Можете бачити, життя триває, люди <laughs> ходять в кафе, люди гуляють, бізнес іде, офіси не закриті. Напіввійна. Хтось думає, що за них все вирішать інші люди, які стоять на Майдані. Так вже двоє не стало прикарпатців. Це тільки з тих, що відомо станом на цю годину. І я бажаю всім миру, добра, здоров'я, більше оптимізму. І щоб ми заокруглили цей етап і настала нова Українська Республіка, про яку також мріяли ті люди, монумент яких стоїть в мене позаді за спиною. Я сподіваюся, що оглядач, який буду робити огляд наступного тижня, буде мати більше цікавих і, найголовніше, веселих новин. Дякую.